Соняшник Тор 7 – ультраранній сербський гібрид із потенціалом врожайності, розроблений спеціально для вирощування за технологією під гербіцид Гранстар. Цей гібрид демонструє високу стійкість до 7 плюс рас вовчка, несправжньої борошнистої роси та основних хвороб, таких як фомопсис і біла гниль. Завдяки потужній кореневій системі, стійкості до посухи та осипання, гібрид Тор підходить для вирощування у будь-яких кліматичних умовах України. Основні характеристики гібриду Тор 7 плюс Сумо. Селекція Сербія, Інститут рільництва М, Нові Сад, група стиглості ультраранній 90-95 днів, висота рослин 140-150 см, потенціал врожайності 50 центнерів з гектара, вміст олії 50-52%, стійкість до вовчка, раси від А до Г+. Переваги гібриду Тор. Стійкість до стресів, висока стійкість до посухи, вилягання та осипання, оцінка 9 з 10. Відмінні показники врожайності, потенціал до 50 центнерів з гектара завдяки поєднанню скоростиглості та стійкості до хвороб. Адаптація до різних умов вирощування, універсальний гібрид для будь-якої кліматичної зони України. Соняшник Тор – надійний вибір для стабільного врожаю та високої олійності навіть у складних умовах вирощування. Чому ви можете довіряти АгроЕксперт Трейд? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.